Всіх вітаю! Хочу відповісти на запитання від вас. Да? Яка різниця між тим, як тіло природньо реагує на вібрацію, чи ми в асанах її самі створюємо? Да? І наводяться такі приклади практик, як рефлекс оргазму, фасилітатори кундаліні, сіддхи, літаючі в навчаннях, Махаріші, да, в позі лотоса, холотропне дихання, тряска і танці в класах кундаліні йоги, начебто все схоже і про одне й те саме. Всі радіють, коли тіло вібрує, стрибає, відчуває силу коливання і підняття енергії. Вже декілька разів Аліна проговорила за ці дні про стійкість тіла, да я і Джерому задавала питання, чи піддаватись тої енергії, яка пробуджується. На що він сказав, що це про задоволення, а ми йоги повинні бути стійкими. Але між асанами на витривалість ми створюємо асану, тряску, стрибки, танці. Да? Начебто одне і те саме, але трохи плутанина в цьому питанні виникла. Тож я хочу, може, поступово зараз відповісти, да, на оці всі запитання і підійти до цього комплексно, щоб було зрозуміло всім. Тож, чи це нормально? Да? Чи треба піддаватися взагалі енергії, чи залишатися стійкими, як сказав Джером? Насправді я з Джеромом дуже однаково підходжу до цього питання, але потрібно розуміти, в якому контексті, да, що це мається на увазі. Тобто, якщо ми повинні бути залишатися стійкими, як казав Джером, що значить залишатися стійкими і про що це? Тож, хочу саме на цьому о, наголосити увагу, да, акцент, щоб ми розуміли. Давайте спочатку розберемо, що тремтіння і вібрація – це такі прояви тіла. Да? І ми знаємо із життя, що а, там, після сильного стресу, а, ми, навіть коли він пройшов, наприклад, це там, не знаю, відбулося за дверима, ми повертаємося в кімнату і нас все тіло трусить. Да? Тобто це виходить такий природний рефлекс. І у медитаціях, в певних вправах нас може бути певні рухи навіть, якийсь звук вириватися. Да? І дуже багато існує таких практик, як холотропне дихання, ребьофінг, це може бути кундаліні-йога, безліч практик. Ну, лампа погасла, ну добре. Ці тремтіння в позі, стрибки в позі лотоса, так і є певні, певна така зараз практика кундаліні-активація, коли фасилітатори а, допомагають підняти кундаліні-енергію. Да? І ось Наталія пише, що зовні це все виглядає схоже, тіло рухається, вивільняє, да? Тобто переживає екстаз. Та? І насправді Так, це все про одне і те саме, тому що це більше про звільнення енергії. Давайте потрошку зараз розберемо стосовно психотерапії. Наприклад, Вільгельм Райх називав це оргастичним рефлексом, рефлекс оргазму, до речі ж, так? Це певний природній спосіб нервової системи скидати напругу. Його учень і учень Фрейда Олександр Лоун створив певні, ну, створив таку науку біоенергетику, да, де людину свідомо доводять до тремтіння, щоб розчинити а, такі м'язові блоки. А, це арка Лоуна, котру ми робимо, арка заземлення, да, називається арка заземлення. І після неї добре взагалі виконувати арку слона, називається, коли ми нахиляємося вниз, і для балансування. Вільгельм Райх ще ж вивіз, вивів поняття, я часто про нього говорю, м'язовий панцир. Тобто, коли в мене, наприклад, <laughs> зараз на, на собі все затиснута, ось тут шия, воно з плечем, в мене одне плече вище іншого, я взагалі не можу на себе дивитися відео, але це від перенапруги, і в мене були такі ем, важкий період е, в житті, ось, ось буквально на днях я з ним справилася, але тіло, воно пам'ятає, для тіла немає минулого, майбутнього. Якщо я пам'ятаю про цю справу, котру я виконувала, тіло одразу реагує так само. Тому потрібно розмовляти з тілом і приділяти йому багато часу. Добре, тоді підемо, да, далі. Тобто тремтіння, сміх, сльози. Сміх, до речі, також, тому що коли ми ха-ха-ха сміємось, там ха-ха-ха, да, ми дригаємо нашу діафрагму, тоді дригається все тіло і вивільняється так само, коли ми <laughs> плачемо, в нас також діафрагма задіюється, так? Насправді це здоровий спосіб очистити тіло і нашу психіку від того, що ми носимо роками і пережовуємо усі думки, да, роками взагалі і протягом дня. Стосовно позиції Джерома, чи піддаватися, чи ні. Таке важливе питання. І він сказав, що це про задоволення, а ми, як йоги, маємо бути стійкими. А в цьому є правда, є зерно. А давайте задумаємо, подумаємо, що насправді ось ці хвилі в, в кундаліні активацію, коли підіймають, коли якась вправа, і у нас якось вона така приємна, ми співаємо, нас хитає, Боже, який кайф, екстаз, Боже, яка класна медитація, ой, мене так зараз, ой, я продовжу, як круто. Да? А головне, Не втратити свідомість. Ось що він мав на увазі і що я також маю на увазі. Тобто ми стаємо залежними від цих переживань і насправді втрачаємо баланс. Тобто, ну я не знаю, прям я навіть снідала і думала, як <laughs> Наталі відповісти. І мені прийшла така алегорія, да, так, таке сравнення, що, наприклад, кінострічка, там, не знаю, про якийсь апокаліпсис. І є главна героїня, персонаж, котрому потрібно це все пережити і там, не знаю, там, перебратися з одного кінця світу на інший, да, щоб вижити. Але, щоб, але під час цієї її подорожі, щоб вижити, їй зустрічається хлопець, ну, як в кінострічці дуже часто. Вона в нього закохується. І ось це кохання насправді їй не допоможе вижити і вибратися там на інший кінець світу і вижити. Тому а, вона приймає а, це своє кохання і з цим своїм коханням починає, а, не знаю, проходити різні перешкоди і діставатися іншого кінця світу і виживати. Тобто не залишатися в драмі або не залишатися на кайфушці, тому що а, насправді а, ми підіймаємо енергію, і це все дуже нас розхитує і розхитує нервову систему. І якщо це а, не усвідомлено, а усвідомлено це може бути тільки під час керованих практик. Коли є фасилітатор, коли є провідник, коли є наставник, котрому дуже важливо, акцентую, ви довіряєте. Якщо ви не довіряєте, просто складаєте манатки, якщо є там якийсь момент, що а, щось не то з цією людиною, щось вона мені десь не подобається, щось какое-то сомнение маленькое, ви собираєте вещи і йдете з практики. Це даю сто відсотків. Інакше просто ви втрачаєте час, ну і вчитель вкладається, да, і в итоге він получає таке лицо, ну що ти мені покажеш? <laughs> Це вже моє таке особисте. Тобто замість ось цього полегшення, що можна отримати, ми можемо насправді піти в цю практику, не довіритися, не піти за голосом, робити щось те, що мені здається, мені найважливіше, а це в мене часто буває, особливо люди на цвяхах, вони думають, а, ну, в общем, є такі моменти, коли люди не зовсім довіряють, наприклад, тебе бачать перший раз, і вони реагують по-своєму, так, як вони звикли реагувати. Тоді немає розвитку, тоді немає змін ніяких. Тож немає ніяких суперечок. Да? Різниця тільки в тому, що це така певна, ем, повинна бути контейнування. Це процес переживання і інтеграції. Дозволяти потрібно тілу звільнятися Але залишатися водночас спостерігачем. І якщо є а, там тільки емоції тіло, да, без свідомості, тоді ми тонемо у хвилі. Я так подитожую. Да? І якщо є свідомість, ми тоді тримаємо баланс, стійкість ось цю і зростаємо. І дуже важливо після цих сильних процесів, а, ця інтеграція, про котру я говорю, вона може бути а, прям там самостійна рефлексія в шавасані. Або це потрібно, щоб робив наставник, вчитель, там, провідник і інше. Або навіть прийти ще додому, якщо цього недостатньо, а дуже часто цього може бути недостатньо, тому що, наприклад, після кундаліні активації у нас, до речі, також було на фестивалі нещодавно дуже багато відгуків, ой, так класно, мені сподобалося, але мені потрібно зрозуміти взагалі, що то було і що зі мною там взагалі відбувалося. Тому потрібно чи поговорити з цим наставником, терапевтом, чи провідником. А найкраще, ще навіть після цієї розмови прийти додому і зробити, прописати певний досвід у щоденнику, тобто практика листа. Ну і дати тілу час побути у тиші. Це така самостійна рефлексія. Не обов'язково шавасана, вона може бути, може вести, да, цей фасилітатор, але особисто отримати ще свою самостійну інтеграцію, рефлексію – це дуже важливо. І тоді досвід стає ресурсом, а не цим хаосом. Тому дуже важливо, до кого ви йдете, важливо, чи ви довіряєте цій людині, чи готові ви в це піти. Тому що якщо